Бо мені було особисто цікаво ця проста гра, навіть не для контенту ніякого, а щоб побачити, на що ми здатні.
У нас буде з кожною грою ще більш впевнена гра, і я думаю, що можемо реально досягти хороших цілей з нашою командою. Через то тільки далі і тільки далі.
Але я от не розумію, то що там було? Там щось було чи ні?
Там нічого, ні, та там...
Він забрав, як не іронічно, форму не Івана, а іншого учасника, який так само почесно покинув команду.
Зліва від мене!
Ми у Крауча забрали форму, щоб віддати її.
Згадайте, за кого я голосував на відборі і чого я за нього голосував.
Краще взяти більш мотивовану людину, яка буде шукати всі можливості, щоб попасти саме на тренування і на гру.
Ти не півзащитника граєш, Саня!
Просто друга гра, і ми ще не тренувалися. І ми граємо проти команди, яка між собою грає. За нас буде грати чолов'яга, в якого є мільйон підписників в інстаграмі. Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, команда PROFAN. І в нас сьогодні чисто тренувальний матч. Ми його навіть не будемо повністю знімати, ми навіть не будемо з цього робити якийсь шоу. Просто вам розкажемо, хто сьогодні вилетів з команди на теперішній момент, хто додався, чого і як. І також покажемо якісь прикольні моменти тренувального матчу. Кинули за м'яч, м'яч пациків, караб там сів, розкидав зразу, хто де коли стоїть, коли виходить.
Жека виходить в основі, виходить е, легкий, центральний, центральний. Справа виходить Масик, зліва виходить Даня. Виходить три в центрі Притула, е, Юрчик.
Ромчик і Рома. Карабінчик, походу, буде тренером. А якщо серйозно, ми навіть будемо тепер шукати тренера. Нам тут на спаринг запропонувала команда пограти, які пацки вже бігають. І мені здається, що це буде цікаво в порівнянні до е, того, що ми грали проти Ростіка. Це, напевно, буде сильніша команда, того подивимося, на що здатні ми. Опс, опс, опс. Лунін там стоїть, помагає Жеці. Підказки.
Так, так, та блін, вони мусять, я мушу їм підказати, вони будуть губити.
При обороні вужче, при атаці ширше. Легкий твій гравець. Давай, давай, дограй з ним.
Добре, легкий!
О, здорово!
Хорош!
О, во!
Браво! Браво! Дивись, як добре зіграв. Як ви зрозуміли, в захист ми взяли Романа Легкого.
Всім привіт, мене звати Роман, мені двадцять років, десять років займаюся футболом.
Це чувак, який був тоді на відборі і проти якого хлопці проголосували, вибрали Івана.
Нічого, Арнольд, нічого, хорош.
Ходив на відбір, але пацани зробили велику помилку, що не взяли мене не зразу.
Попав нарешті.
Я голосував за легкого.
Фортуна повернулась до одного з них не тою стороною, і виходить, що Іван покинув команду, а Роман до неї приєднався.
Хорош!
Але я думаю, що от після цієї гри вони зрозуміють, що обравши мене, тепер не помилились.
Хлопці, до речі, так само реально можете писати у коментарях, як ви вважаєте, чи добре ми зробили, що Ромка е, взяли замість Івана. Карабін не посадив на банку, того карабін тепер їде, тільки буде давати котли і вже не буде в пані.
Та б**, мене вже тут всі підом обізвали, по черзі,
О, я, я просто уважаю цього чоловіка.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't mask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap.
Боже, кидай! Кидай! Вот, Толя! Дай, дай, дай!
I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose.
Дані Рома, за п'ять хвилин поміняйте.
Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out.
Ступенька ззаді.
Remember you're discreet now. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave.
О!
Cause your life is yours to save.
Здорово, блядь!
Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
Ай-яй-яй. Ось ця людина забирає сто гривень за попередній випуск, напиши мені у інстаграмі. Ну а я вам нагадую, що вже другого листопада відбудеться матч Шахтар-Лейпциг. Тут буде вирішуватися все, чи Шахтар буде грати у Лізі Європи, чи в нього буде Ліга Чемпіонівська весна. Все залежить від них, їм потрібна тільки перемога. Того свій prediction ви можете залишити за посиланням, яке знаходиться у коментарях. Це посилання від наших колег Паріматч, яке вам дає дві з половиною тисячі гривень бонусу на перший депозит. Того залітайте, вболівайте за Шахтар і пам'ятайте, що вболівати потрібно серцем, а грати головою. Так, давайте ми вам презентуємо першого новачка. Називається він Максим, я його кличу Вусач. Коротше, він не встиг прийти на відбір, але е, прийшов, я його запросив на одне з тренувань. Нам сподобалася його гра. Коротше, Макс, розкажи трошки про себе.
Що, сам я з Франківська.
Де бігав?
Район області, взагалі, школи по суті немає. Ну, рівень є мінімальний.
А на якій позиції граєш?
Центр.
Твоє хобі?
Футбол.
Ще щось крім футболу є?
Ні, взагалі нічого.
Окей, я думаю, що ти полюбишся пацанам. <laughs> Не нашим. <laughs> Якщо дивитися, це було би дивно.
Правильно заглядає.
<laughs> Вітаю тебе в команді. Давай, показуй результат.
Дякую.
Форму, до речі, вже отримав. Номер двадцять дев'ять. Пам'ятаєте, чия це була форма? Ця форма була Івана. Він старався, він хотів щось показати, але йому як і в медійному плані нічого не йшло, так і у футбольному. Того ми поговорили з верховенством нашої команди, з олдами, які були від самого початку, і вирішили, що напевно потрібно, щоб Іван покинув команду. І, до речі, я вам уточню такий момент, що ви так само можете впливати на наші рішення у коментарях, писати, кого ви би хотіли більше бачити, кого менше, хто вам не дуже заходить, а можливо когось навіть з медійних покликати. Йдемо дивитися, що там наші грають.
Говоріть між собою! Вот Масик дограй з ним так!
Добре!
Та ні. Все, вийшли!
Виходь, виходь, виганяй, виганяй!
Женька, Женька!
Ну то я йду перевзуваю копи. А я буду так і робити. Добре! Фол, фол! Крауч. Твоя робота не моя, що я? Розказуй, що там?
Нормально все. От бачите, форму, форму, форму забрали, от нема форми.
Не знизу, зверху. Давай, новина номер три. Ми у Крауча забрали форму, щоб віддати її е, тому, кому не ставало. Крауч поки що без форми, але Крауч... Ох, чуть не гол.
Ой, хлопці щось там. Я не знаю, хлопці щось дуже метушаться, ті їхні. Я думав, що вони сильніші будуть. Я вважаю просто, що Крауч годен того, щоб е, сидіти на бровці і знімати контент. Але давай так от, Крауч. Ні, то, то, то що ти будеш виходити, це факт, навіть в когось будеш брати форму, але ми тобі окремо е, візьмемо форму, замовимо і напишемо, може, навіть Крауч, га?
Три сімірки, три сімірки, так, сім, сім, сім.
<laughs> Бля, ні, затягнув, він дуже затягнув. А... Ми, до речі, менше святкували, мені здається, цей, як його, <laughs> коли ми забивали проти Ростіка, просто голи, що це на відео було, а це чисто ж ми бігаємо такий матч, але нічого. Емоції це добре, хай трошки заряджаються, головне, щоб не ламалися, бо того, що, наприклад, я без е, цього, без щитків, пацки теж. До речі, на рахунок е, Романа Легкого, він забрав, як не іронічно, форму не Івана, а іншого учасника, який так само почесно покинув команду.
Юра, шукай гравця. Блядь! Зліва від мене! Гравці, заберіть їх там!
І це е, Мар'ян. Той, що лисий, той, що е, зуби робить.
Вижміть їх там! Дивіться за аутсайдом!
Насправді, Мар'ян добре себе показував, але він не приходив ні на матчі, ні на тренування, і ми з командою вирішили, що це насправді трохи фігово.
По лінії стань! Твій, спокій!
Краще взяти більш мотивовану людину, яка буде шукати всі можливості, щоб попасти саме на тренування і на гру. До речі, щоб ви розуміли, у Мар'яна навіть ще форма була з етикеткою.
Ром, Роман, легь!
О, того отака от заміна.
Ми не півзащитника грає, встань! Масик, вище, Масик, обрізай!
Є ще одна заміна, про яку ви точно не очікували.
Зіграй, Юр!
Я вам дам підсказку, за нас буде грати чолов'яга, в якого є мільйон підписників в інстаграмі. Що ж це за людина з такою величезною аудиторією, яка буде грати за Профан? Можете провірити свою інтуїцію і прямо зараз спустіться у коментарі і напишіть, кого ви хочете там бачити, або хто думаєте це буде. А вже у наступному випуску ми дамо вам відповідь на це запитання і, можливо, навіть презентуємо цю людину.
Добігай, Олег, добігай.
Добре!
Хорош!
Хорош!
Молодець!
Браво, браво!
Хорош, іди, Влад, іди! Здорово!
Б, от Ромчика. Бачили, як відіграв? Недурно ми його взяли, мені здається.
Згадайте, за кого я голосував на відборі і чого я за нього голосував. Просто згадай.
Ти за Порошенка голосуєш.
Що, нахуй, Антон?
Та давай нехай грають, пацани, нехай грають всі. По двадцять хвилин, на другий, на другий тайм вийду, вийду знов такий состав одинадцять, і потім знов за двадцять хвилин поміняється.
Давай. Ну, давай. Знов. Ну, я, я хочу зараз на останні.
Ні, ну зараз будемо бачити.
Я хочу на останні десять зараз вийти.
Ну вийдеш замість Олега.
Та я взагалі зіпсую зараз гру. Хоча ні.
Вийдеш замість Олега, та й собі побігаєш.
Хай буде. Давайте, давайте, пацани, об'єктивно. Поки я не скину оцей свій баласт, доти я не буду виходити е, так, щоб не псувати гру команди, ну, типу, в, в основі. Буду виходити десь на останні хвилини, щоб трохи побігати. Але зараз ми з Карабом на другий тайм, чікс, виходимо, карабінчик. На що, тобі форма пасує? Отако, на другий тайм, ти мені таку передачку, я прийняв і через груди, і через себе, і, і поламав. Ми зараз провели заміни, ми просто зараз пробуємо. Це в нас навіть не є наіграний якийсь склад і так далі. Нам просто цікаво, як пацики себе будуть проявляти.
Оп, можна заміну, оп, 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 оп.
Хлопці, заміна, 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 заміна.
Секунду, секунду.
Олег, Роман Легкий і Даня.
І Даня, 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 Даня.
Раз, два і три. Давай, бля, Арнольд. Хоч один забивай, давай. Десять хвилин. Молодці, молодці, хлопці, гарно зіграли. Ромчик, бля, показав, що не дурно ту троєчку забрав, га? Ні, файно, файно зіграв, ні? А що кажеш, що як хлопці грають?
А ми, ми ліпше граємо, ми граємо ліпше, ми мусимо вибрати.
Бля, але прикинь, ми ж по факту ще не зіграна ніяка команда, і ми проти іншої.
Ну от іменно, от іменно, це якраз це професіоналізм.
Вийшов Хом'як, вийшов Саня. Саня, до речі, ще не виходив. Сеню вийшов. І вийшов Макс Вусатий. Саша взагалі того разу через травму не грав, і Карабін, до речі, і цього разу вже зіграє. Ну, цікаво, поки що дуже цікаво. Я навіть не прусь на поле, тому що я хочу, щоб ви виграли, пацани. Це зараз, оце заруба, один-один рахунок, всі діла. Олег, Лежик, що, як, скажи, твої враження від гри? То ти поклав гол, ні?
Я, я поклав, блядь, але, сука, аж, блядь, щелепа чуть не, не.
Файно, файно. Але що вважаєш? Нормально ми себе показуємо?
Блядь, по перший, перший час нормально може бути, блядь, а то Ю- Юру щось хуйні там, блядь.
Ну? А?
Юрко трошки грає, там, три четверті, блядь, щось не, напевно, не, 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 йому треба таблетки не доїбітку, блядь.
Наш, Юрко? <laughs>
У нас буде з кожною грою ще більше певна гра, і я думаю, що можемо реально досягти хороших цілей нашою командою. Через то тільки далі і тільки далі.
Є! Хорош!
Вот так!
Добре є!
Вот так треба! Вот так!
Бля! Ні, гарно є, бля, дуже добре розіграли. Враховуючи, що ми не тренувались ні разу. У нас тільки два матчі було, бля. Я просто вам що скажу, що ми просто маємо потренуватись і будемо ще кращу гру показувати. Того, що це просто друга гра, і ми ще не тренувалися. І ми граємо проти команди, яка між собою грає. Тобто це вже дуже хороший результат. Третій, третій, третій! Є! Хорош! Браво, третій! Просто туди. Гарно, гарно розіграли. Мені так подобається. Пацани не жмотяться, нема цього. Удари здалека, вони просто пас, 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 гол. Горжусь, що я зібрав таку команду. Йоп твою мать, це просто звіздець.
Та хулі пиздять, блядь.
Ти йому пояснюєш, а нахуй ти йому пояснюєш, він не розуміє.
Ну а на, на мене пиздять?
Та ти йому пояснюєш, він ніхуя не розуміє.
Раб його уничтожив. Я бачу, ніхуя не розумію.
Розумієш? То наш, наш ти йому доказуєш?
А що там пацан хотів? Пацан там десь туди, блядь,
Ти дурному
Та
так крикнув, до,
доказуєш.
бо, блядь, там треба правила на... Ну як їбать?
до Романа. До Романа, блядь, став, блядь, взяв
Ну людина грає,
Ти йому нічого не доказуєш.
нахуй пизду зробив.
людина грає у футбол і вона, блядь,
Я щось там казав.
Але ж виш, ти нічого не доказав.
правил не знає, на. Людину чіпає, коли тебе чіпає в, но... в ногу м'яч і потім летить в руку, це не може бути рука, це правила, блядь.
Тим більше рука була тут, не десь витягнута.
А він, блядь, кричить, що рука, ну йоп твою. Це саме головне, м'яч від, від, відлетів від нього, все, ніякої руки бути
Йому
Ось він, він летів, отако раз.
не може. Тому що перше пішло в ногу, а потім йому в руку.
Да.
Все, то це не може бути рука вже. Це нереально, що це була рука. А вони, блядь, кричать рука, рука. Ну то що я знаю. Ти, ти каже, якого хера, що ти мені розказуєш, блядь, а ну ходи сюди. Думаю, піздець. Думаю, пацан мені, блядь, по пупець каже мені, а, а ну ходи сюди.
Це піз...
І що, ти пішов?
Лунін пішов замість, замість мене, блядь. Та Лунін побіг, блядь, йому такого, ми, блядь, що ти там це?
Мені було особисто цікаво ця проста гра, навіть не для контенту ніякого, а щоб побачити, на що ми здатні. Того що, відповідно, ну, об'єктивно, якщо ми команду Ростіка дев'ять три виграли, ну тоді треба розуміти їхній рівень. Типу, а, а тут же команда як ніяк, ну, яка може показати. І я, чесно кажучи, ну, думав, що ми будемо слабше грати. Все, хлопці, перший тайм. Як, як вам гра? Розкажіть. Гарно? Ні, я вважаю, що себе гарно показали. Що, Чарний? Та, гол плюс асіст, красавчик. Що, Саня, як тобі? Про формі профану побігати, га? Ти відповідав вже етикетки? Ти ж того разу не цей.
Так, повідрав, підрав. Але шорти ще стоять, шорти і гетри ще запаковані.
Ромчик, давай, презентація тебе. Люди ж тебе не знають. Хто ти, звідки? Розказуй.
Я народився в Іспанії, жив у селі Вільхівці Раденківського району, та.
Ти, ти з Іспанії? Стоп, ти родився в Іспанії так?
Та.
Єй! Нас тепер два іспанці!
Зараз граю за Прикарпаття разом з Юрчиком і Профан, чесно, лівий захисник.
І Профан, не забувай. Що, яка позиція? Скільки років?
сімнадцять.
Висота?
Метр сімдесят нема.
Ну, та я розумію, метр вісімдесят теж нема, от порівняй там з Краучем, блядь. А знімати щось будеш? Хочеш щось знімати?
Та якщо би можна було, то можна?
Розвиватися? Можна знімати, ні? Ну дивись, Ромчик, я думаю, що тут тебе себе на матчі сьогодні гарно показуєш.
Так.
Давай, аби гарно дорвав до кінця, добре?
Добре.
Вітаю в команді, давай.
Дякую.
Прям учуть, мене блядь, було зачерпнуло нахуй.
Сука. Мені губу, коротше, є.
Там так близько було.
Якби я побіг, я би достав, блядь. А я собі вже все думав, ти забував.
Та бо я на сто
Я багато сильно?
Що, хтось з пацанів тебе поцілував?
відсотків забиваю нахуй.
Я руки.
Ні.
Головою. Ти розумієш? Я не знаю, як пояснити, ти маєш грати отут. Ти тут, сука, все вигризаєш. Тобі, блядь, тупо тут і місце, щоб стояти, а ти так хочеш щось там грати. Поясни мені, ти, блядь, тут, ти, щоб ти розумів, ми з пацанами... Блядь, ні, та, ні, Притулянський, слухай, ми там, ми з пацанами там стояли, кажу, блядь, Притула, там єбаше просто піздець. Серйозно, ну тобто, чого ти там, а да, вже засоромився, ти
Прихватили, прихватили мене, блядь.
нахвалили.
Прихватили, нахвалювали, блядь.
Просто реально, тобі там треба грати на цій позиції, ти піздець там вигризаєш. Ну що, другий тайм, три один виграємо. Маємо забирати, маємо забирати так, щоб я в кінці виходив і я навіть не відчував ніякої відповідальності, хоч це просто товарисько.
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
Є! Хорош! Браво! Що іспаньола?
Все, хлопці, нам срака, тепер ми будемо слухати, як Влад забив наступних два тижні.
По голу на два тижні, він забив два, блядь, і ще одну, і ще одну передачу.
А він що, два забив?
Та, і ще одну передачу віддав. Ти рахуй, блядь, ти, ти, ти рахуй, навіть як ми будемо, блядь, слухати два місяці.
Бля, стоп, то вже чотири один.
Yeah, I got all my brothers with me, oh. Yeah, I got some young stunners with me, yeah. And they don't want nothing from me now. They just on this road running with me, yeah. Yeah. On the road with my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking falling out, yeah. And I got hoes I don't know on my phone, they wasn't there, but they calling out, yeah. And all my brothers on some paper routes, yeah. If they ain't know, then they know it now. They in the stands and we playing now, yeah. But no, we not the types to play around, yeah. They in the stands and they watching. It's pop.
То ти забив гол, Олег?
Цей гол.
А що там, що там таке було, що ти м'яч?
А?
Що то було таке, що ти м'яч забрав?
Та ж м'яч, рука в нього була, я підкинув, він рукою, блядь, дістав. Каже, що за хуйня? Долбай.
I know that they back home watching. Uh-uh, uh.
Мій приз. Apple Watch.
iPhone, Apple Watch, шва, швабру собі купив.
Ну що я вам скажу? Я вийшов на останні двадцять хвилин. Я вам скажу, що я ще, може, і не дуже зіпсував гру. Міг забивати. Два рази, коротше, один раз потащив воротник, другий раз не попав, але, чесно, залегенько вдарив. Можна було. Е, виграли ми з яким рахунком? п'ять три. Я вважаю, що рахунок гарний. Новачків я вам представив. Я думаю, що ви е, задоволені або не задоволені. Пишіть у коментарі, пишіть, чи вам знімати більше таких внутріків команди. Ну і ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякуємо за вашу підтримку. Па-па. Слава!
До двадцяти. Роту двадцять к, пацани, набиваємо.
Давайте, двадцять тисяч треба, вже у нас є тринадцять. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Па-па.
Yeah, I know you wanna be with me. In the black limousine, got my team with me. I said, baby, what do you really see in me? Uh-uh.